У Рівному безкоштовно вакцинують проти сказу домашніх тварин. Така акція проходить з 15 до 19 години у різних районах міста. Ветлікарі кажуть, щороку на території області реєструють до 5 випадків захворювання на сказ. Ліків від нього не існує. І на Рівненщині цьогоріч уже зафіксували 2 випадки цього захворювання. Де на території міста функціонуватимуть виїзні пункти вакцинації, дивіться далі у сюжеті.
Це 11-річна Сандра. Разом із своєю власницею собака іде на вакцинацію.
Це моя домашня собака, ну і про неї ж треба дбати, правда. Ми ходимо, ми дружимо з різними тваринами, і для цього треба щеплювати, щоб якось убезпечити собаку, тварину і себе.
Сандра вакцинується з народження. І усі щеплення, додає господиня, собака переносить добре. Дещо боязко із переносної сумки визирає дворічний кіт Тосик. Його господарі теж принесли вакцинуватися.
Ми минулого року теж скористалися можливістю зробити безкоштовну вакцинацію, і це вже вдруге повторюємо. Ми його простерилізували, ну, і дбаємо про його здоров'я надалі.
Ліків від сказу немає, наголошують лікарі. І якщо у тварини уже наявні ознаки цього захворювання, врятувати її неможливо. На Рівненщині з початку цього року уже зареєстрували 2 випадки захворювання на сказ.
У нас 2 позитивних є результати за цей рік. Це котик і лисиця. Лисиця забігла на територію приватного господарства, і собака там її задушила, і в неї виявився сказ. Так що випадки сказу є в дикій природі, і, на жаль, з дикої природи воно проникає на територію міста.
Оскільки не всім власникам чотирилапих зручно через усе місто їхати у ветеринарні клініки, такі виїзні вакцинації ветлікарі проводять щороку. В різних районах Рівного вакцинуватимуть тварин до 3 липня з 15 до 19 години, а 4 та 5 липня у селищі Квасилів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.